Всім доброго здоров'я! До мене поступило питання, який дріт я використовую у своїх роботах. Отже, сьогодні буде відео-відповідь. Відповідаю на питання. Я використовую у своїх роботах ось такий от дріт. Це у нас йде флористичний дріт. Купувала я його в квітковому онлайн-магазині. Виробник Польща. Ось так от виглядає упаковка. Товщина нуль п'ять, довжина, а, і в упаковці е, вага цієї упаковки сімсот грамів. Скільки кількість, я не знаю, не рахувала. Довжина дроту сорок сантиметрів. Я його ділю на чотири частини. Одну таку штучку я поділяю на чотири частинки, і у мене виходить чотири квіточки з одної такої палички <laughs> дріту. Що ще хотіла додати? Дякую, що ви мене запитуєте. Якщо вам щось цікаве або не зрозуміло із моїх відео, запитуйте, я буду намагатися відповідати. Якщо буде змога, буду знімати ось такі відео-відповіді. Думаю, що це я відповіла на питання. Якщо щось не зрозуміло, пишіть, буду ще відповідати. Також ще я зараз роблю віночок жовто-блакитний, теж патріотичний. І вже зі свого власного опиту я зрозуміла, коли я використовую тільки ось такий дріт, ну, то, то, оцей дріт, його не обробляю флористичною лен, е, стрічкою, то він е, слизький. І вплітати його в віночок не дуже зручно, він висковзує в мене. А якщо я беру і оцей дріт я обмотую тейп-стрічкою, флористичною тейп-стрічкою, то виходить зовсім інша картина, і тоді він не сковзить, а більш такий дбайливий і податливий. Так, щось фокус. О, ось так. Бачите різницю? Він і тоненький іде, а цей товщ, товше і оброблений. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось і я відповіла на питання. Дякую за запитання. На все добре. До зустрічі у наступних відео.